Ну ось, мої хороші, свята і вже пройшли. Якось цього року дійсно не було ні бажання, ні чекання, нічого. Вже треба буде, прийде Марко сьогодні з садочка, можливо, разом. Розберемо цю ялиночку. Добре, що і не ставили ту велику. Е, треба дійсно продати ту велику, бо... Ну, як велику. Продати треба. Е, скажу вам чесно, не люблю оцих гірлянд, не люблю, коли на вікнах всякі малюнки розфарбовують. Але Марка послухав, після стоматолога ми в А Т Б купили таку наліпку чобітка. І я дозволив йому приклеїти на віконечко. Молодець. Попри те, що він така дуже душевна дитина. В нього, я вже казав вам, напевне, характер такий дурний, ото як в мене і в моєї мами. Ми за все будемо переживати, ми за всіх будемо переживати, будемо собі ще додумувати, докручувати, накручувати, не будемо спати. До речі, який у нас цього року був дідух, бачите? Попри те, що він у нас такий, знаєте, маленький, такий ніжний, но він дуже вольовий, і він дуже-дуже сильний. Я, направду, дуже пишаюсь ним. З вікна на таку зиму дивитися люблю. Йти на двір? Ні. Куртки, шапки, кросівки, чоботи? Ні, не люблю. Картинка? Люблю. Коли отак мерехтять сніжинки? Теж люблю. А зиму не люблю. Холоду страшно не люблю. Але, тим не менше, хочу не хочу, мої хороші, але зараз побіжу, пострижуся, бо вже як Будулай, навіть не буду себе показувати, як Будулай. Була в гостях сестра, хресна мама Марка, і каже, так, непорядок. Цифри знає, рахувати, Марко до ста рахує. Рахувати знає, по-англійськи знає, все знає, а букви не знає. От не хоче, от не його і все. І щось, знаєте, йому так зайшло, що почав цікавитися. І ми тільки за. Що він, знаєте, почав собі, знаєте, вже малювати і букви вчити. Він дуже любить отаке е, розвиваюче. Отакі от книги, такі теж, знаєте, як то кажуть, розвиваючі. То він від неї зараз не відліпає. Тут всякі лабіринти шукати, знаєте. І от йому це ж дуже подобається. Так, почекайте. Я про одне, потім про друге, потім про третє. Зараз я запарю собі каву. Не знаю, побіжу на нову пошту, бо тому що в мене кава вже остання. Треба подивитися, чи приїхала моя нова посилка. Бо я собі теж вибрав каву, але цього разу я таку каву взяв з тих попередніх, яка мені найбільше присмакувала. Ну, потім я вам покажу. На годиннику дванадцять нуль три. В нас в тринадцять нуль нуль вимикають світло і не буде світла п'ять годин. Привіт. І все ж таки традиційно. Світла нема. Вдома що робити? Ні прибрати, ні приготувати. Е, Треба йти, треба йти кудись, так? Треба щось зробити. Марко сьогодні в садочку, я його заберу, звісно, швидше, десь близько четвертої години після сну. Можливо, щоб трошки щось перекусив. А за цей час, я не знаю, можливо, піду а, в Подоляни, бо... А! Яка в мене склалася одна ситуація. Мені треба ще вирішити одне питання, проблемне для мене. Зараз я вам покажу. Пригадуєте, ми колись ходили з вами в магазин, і мені сподобався дуже такий класний костюм. Такий, блак... такий світло-світло-голубий. Штани коштували та тисячу гривень штани і тисячу гривень кошт... коштувала кофта. Зараз почекайте, візьму в гардеробі одну хвилинку, бо я останній раз був, і я все ж таки ті штани купив. Дивіться. Так, щоб ви розуміли, зараз я вам все покажу. Подивіться на ці красиві штани. Вони мені дуже сподобалися. Тут така от полосочка біленька. Я люблю, щоб спортивні штани мали оці от манжети. Дуже люблю. Ну, факт того. Мені це костюм такий, і ідентичного кольору є така кофта. Подивіться. Штани коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а я їх вже, як то кажуть, останню пару придбав за триста п'ятдесят дев'ять. Светри оці теж були по тисячу гривень. І, е, на жаль, в магазинах залишків немає. Каже сестра моя, подивись, і це буде найкращий варіант. Каже, подивися за, е, на сайті. Це магазин, е, це польський магазин, магазин Гроб. Я, в принципі, купую, якщо інтернет-покупка магазинна, то я купую у двох магазинах. Перший це оцей і другий Резервет. В Резерветі мені теж подобаються оці штани і білизну часто купую, ну, менше з тим. Каже, подивись на сайті, а, можливо, на сайті появиться. Є різні обставини, різні ситуації. Хтось повернув товар, хтось забронював, не забрав, він повернувся, якісь залишки на складах появилися. Ну, все може бути. Я почав шукати по сайті. Е, моєї М-ки не було. Всюди С-ка або щось там, ну, не було. Я вже й забув. А тоді через пару днів заходжу на сайт, пригадав собі щось, заходжу на сайт і появилася одна єдина якраз кофта і мій розмір М-ка. Я її, звичайно, що бронюю, але щоб її купити, треба зразу картою розрахуватися. Там наложеного платежу немає, бо тому що товар йде по факту з складів Польщі.
Я розраховуюсь з картою, все як має бути, мені формується накладна. У мене така звичка, якщо я купую щось в інтернеті, я зразу роблю собі скріни, замовлення, всього-всього поробив. І там пише: доставка товару, чекайте через п'ять-сім днів. Пройшло два тижні, а моєї кофти немає. Я замовив, в принципі, я завжди замовляю на нову пошту, оцю нашу, дев'яте відділення, що зразу поруч з нашим будинком. А цього разу чомусь нової пошти вибрати не давало можливості. Були тільки точки Міст Експресу. Я думаю, я думаю, яка різниця? У мене в будинку все одно це сто десяте відділення, та й е, заберу з Міст Експресу. Вибираю я наше відділення Міст Експресу. Приходить вже, виходить, грубо короче, два тижні. Я собі йшов з А Т Б, нагадав за свій светр, думаю, йду заберу. Хоча повідомлення оцього трекінгу не було. Заходжу я на Міст Експрес, кажу, перевірте, чи є а, моє відправлення по номеру телефону. Дивляться, кажуть, немає. Вже пройшло три тижні, виходить, а моєї посилки, як то кажуть, сто процентів оплаченої, немає. То я не знаю, зараз наберу, можливо, гарячу лінію уточню Міст Експресу. Можливо, зараз піду просто ще раз зайду, щоб вони подивилися в себе. І знову ж таки, в першій годині, в тринадцять нуль нуль, в нас вимикають світло і не буде світла до п'ятої години дня. Ви знаєте, що я що буду робити? Не прибрати, не приготувати, що сидіти на поверсі. То, як то кажуть, піду зараз з тим Міст Експресом розбиратися. Потім, можливо, піду в Подоляни, бо якраз сказала сестра, що в резерві теж почалися шалені знижки на все, то, можливо, щось, як то кажуть, увірву по гарній ціні. Подивлюся. А потім Марка забрати маю, четверта по четвертій. Якраз поки ми прогуляємося, поки ми пройдемося, то увімкнуть світло п'ятій, а тоді вже можна буде щось і приготувати, і посидіти. Так що такі наразі в мене плани на сьогоднішній день. Ну, а там, як буде щось цікаве, то буду вам показувати. А, і ще одне. Маю дуже таку класну радісну новину одну. Але, можливо, не буду ще всі карти відкривати. Ну, я вам покажу. Залишилося зовсім трішки днів, вже як все збудеться, то я вам покажу. Долежався до першої години. Як я орієнтуюся, бачите, вон там вон годинник на духовці, він завжди працює тут. Раз. А, і на мікрохвильовці теж. Раз, і все, нема. Мали вимикати в першій годині, виключили п'ять хвилин по першій. А в мене, як то кажуть, знов нова проблема.
Можливо, для жителів Тернополя та, в принципі, всіх, хто користується інтернетом або телебаченням, інтернетом чи телебаченням від Колумбус. Це в Тернополі в нас. Компанія, яка в Тернополі надає послуги інтернету і телебачення. До прикладу, у мене там платіж двісті гривень в місяць за інтернет, бо телебаченням я не користуюсь, грубо кажучи. І зайшов я оплачувати комунальні послуги, дивлюся, щось незрозуміле. Тому що замість двохсот гривень на Колумбус в мене стоїть там, грубо кажучи, там сто п'ятдесят. Але появилася нова графа для оплати п'ятдесят гривень на якусь компанію мені невідому. І я щось не можу зрозуміти, що це таке. Бо теж пише за послуги інтернету. Але компанія взагалі назва зовсім інакша. Зараз я піду з Колумбусом виясняти. Бо я набрав до цієї компанії, ну, по назві пошукав, і кажу, скажіть, будь ласка, а у мене з вами є заключений договір на надання послуг, щоб я вам якісь кошти оплачував? Вони кажуть, ні, немає, але в нас є е, договір з Колумбусом, який вам надає інтернет, а ми там щось там їм допомагаємо підживлювати будинок, щоб інтернет був якіснішим. Я кажу, то чому вам Колумбус не оплачує кошти за свої послуги, а ви виставляєте мені рахунок, попри те, що ви не маєте зі мною договору, і я не користуюсь вашими послугами. Користується вашими послугами Колумбус. Нехай вам і оплачує. Я оплачую абонентську оплату, там тих двісті гривень на рахунок Колумбуса, а Колумбус нехай вам перераховує ту суму коштів, яку по договору ви з ними уклали. А вони мені відповідають, якщо не хочете оплачувати, то не будете мати інтернет. Я кажу, ви мене будете лякати, що в мене не буде інтернету? Ви хто? Я вас вперше побачив, і то випадково, бо хотів оплатити комунальні через Приват двадцять чотири. До мене ви ніякого відношення не маєте, і я до вас теж. Які рахунки ви мені взагалі можете виставляти? Якщо я з вами ніякого договору на надання послуг не заключав і ваших послуг документально ніде не утримую. Що за погрози? От ви розумієте, що робиться? Тому зараз я таки вдіваюся, то кажу, відлежався, відіспався, попив кави, з'їв круасана. Ой, вибач, як. Зараз таки піду на міст Експрес, розберуся, де там моя посилка, де там моя кофта так довго їде. І піду в цей Колумбус виясняти, що це таке вони собі придумали, що я маю комусь непонятно кому за щось, непонятно за що оплачувати кошти, бо вони собі так придумали. Свавілля просто, просто.
Ну окей, встаю на кінець, буду йти. Напишіть мені свою думку на рахунок оцієї ситуації, яка сталася з мене з інтернетом. Маю я оплачувати компанії, з якої немає договору, кошти за послуги, яких я від них не отримую? І що це таке взагалі? Ну, типу, бо я щось не розумію. Напишіть свої думки. Можливо, є юристи в глядачах, то напишіть свою професійну думку на рахунок цього.